Парти відсутні, туалети відсутні. Вже другий рік гроші стоять у нас на рахунку. Я звертаюся до адміністрації, до районної ради, звернутися до Кабміну, щоб ці гроші, які виділені на автобуси, перерозподілені для забезпечення цього навчального процесу. Тому що школа не готова. Практично на сьогоднішній день школа ні одна не введена в експлуатацію, не підписано жоден документ, а діти навчаються. Хто буде брати на себе відповідальність? Я думаю, що голова сільських рад є. Гроші тримають на автобуси, а школи не забезпечуються. Для кого треба ці автобуси? А ну встаньте, голова сільських рад, і будьте добрі, скажіть, кому треба автобуси в школу? Яка школа? Золотарьова. Один автобус, два автобуси ходять.
Липецька поляна.
Я прошу ці гроші перерозподілити, як дорогу зробляться, тоді будуть автобуси куплятися, я думаю. Коли дорогу будуть зроблені?
Іван Степанович, ви формуйте пропозицію, давайте там і так далі.
Я звертаюся до вас, звертаюся до керівництва, що ці гроші потрібно, для чого вони стоять на рахункові. Ні, не поставлені на депозит, не поставлені нікуди. В, рік уже стоять без ніякого е, руху. Я прошу, треба се відносити по-державницьки, по, не просто сидіти тут в кабінетах і дивитися, коли гроші прийдуть, і розподіляти. І хто старший в районі, хто менший. Будьте добрі, тут на містах розберіться, хто старший, менший. Не треба цього всього балансу. Я прошу, звертаюся до всіх депутатів, до керівництва управління. Для чого тут нас зібрали депутати, о, мешканці сел? Для того, щоб ми тут сиділи просто і розподіляли ці гроші, які люди заробили на дороги. Будьте добрі, звертайтеся. По-перше, треба бути програму розробляти. Друге, треба е, шукати інвестор грошей. А тут сидять у кабінетах, грають на комп'ютерах, більше нічого не робиться.
Іван Степанович, ще раз, ви свою пропозицію щодо коштів, які, які передбачені на автобуси, давайте свою форму, пропозицію формулюйте, подавайте в це і
Я звертаюся ще раз, звернутися до Кабміну, ці гроші забрати з автобусів і розподілити для того, щоб школа, навчальний процес був відповідний, щоб підписали акт на експлуатацію шкіл.
Іван Степанович, ті кошти якраз можна розподіляти по школах, нікуди не звертаючись. Це кошти районного бюджету.
Ні, бо їм треба автобуси, їм треба автобуси, розумієш, їм автобуси треба.
То дехто так твердить, але на самом деле ці кошти можна використовувати на школи, на всі потреби шкіл.
Михайло Пантелеймонович, ви неправильно інформуєте, тому що то є цільові кошти, вони мають цільове призначення. І, і, а щоб їх змінити, давайте пропозицію на Кабмін там і так далі, будь ласка.
Змінити своє призначення не дома.
Ну, ми не, не вправі міняти цільове призначення цих коштів.
Я ще раз говорю, голосую.
Іван Антонович. Да? Я не Пантелеймонович теж. Значить, ці кошти були у бюджетному році дві тисячі п'ятнадцятому цільовими.
Васильович, теж.
Були іменно для автобуса. Коли вони перейшли в шістнадцятий рік, бюджетний рік, вони вже, вже ми ними розпоряджаємося не на автобуси, їх можна використовувати на туалети, на утеплення, на покращення умов е, навчання дітей.
Зрозуміло.
Якщо я не прав, скажіть, чим воно регламентується інакше.
Справа в тому, що в поточному році розпорядженням Кабміну ці кошти пролонговані на дану мету, на закупку автобусів.
Значить, я звертаюся до депутатського корпусу, звернутися в Кабмін і проголосувати мою пропозицію. Забрати ті гроші з автобусів. Не треба автобусів, ще раз говорю вам.
Та не є вони на автобуси, що ви?
А які дії ви, а які дії ви робили для того, аби ви могли розподілити ці кошти?
Нічого, сидять у кабінеті, нічого не роблять.
Можемо чи не можемо? Які дії вами проведені?
Нуль.
Це не прерогатива фінуправління робити розподіл цих коштів. Ну про що ми говоримо?
Ще раз говорю, звертаюся до всіх, ці гроші з автобусів забрати, перерозподілити для школ, для придбання парт, о, зробити ремонт до туалетів, щоб діти не ходили по, по вулиці. Води немає, санепідстанція не підписала, куди читайте довідку. Івана Юрійовича, що ви бачили ці довідку, що тут пишуть, та і пожарники. І ви маєте моральне право тут сидіти і дітей в школу пускати.
Добре, зрозуміло.
Таке всі запитання наступне.
Іван Юрійович, Іван Степанович, ми вислухали вашу пропозицію, приймається, будемо думати, вирішувати це питання. Зараз ставлю е, за основу. Ставлю за основу. Шановні депутати, прошу голосувати.